Тема відео – Початок українського національного відродження. Національне відродження – це термін, що набув поширення в XIX столітті, пробудження національної свідомості бездержавних народів Європи. Які ж були передумови національного відродження? По-перше, це поширення західноєвропейських ідей, визнання народу носієм вищої влади, що має право на власну національну державу. По-друге, поширення ідей романтизму з його прихильністю до народної культури. Перше питання. Початок формування української національної ідеї. Наприкінці XVIII-го, першій половині XIX століття на Дніпрянщині розвивалися і взаємодіяли кілька визвольних рухів, які були опозиційними до політики царизму. Перший напрямок – польський, об'єднав польських патріотів, які боролися за відродження своєї державності, знищеної наприкінці XVIII століття. Своєю метою вони вважали відновлення Речі Посполитої в кордонах від Балтійського до Чорного морів. Другий напрямок – російський. Ототожнювався з тими представниками російського дворянства, які домагалися лібералізації імперських порядків. Переважно більшість членів таємних організацій, утворених ними в Наддніпрянщині, становили офіцери розташованих тут частин російської армії. І український напрямок. Він об'єднував прихильників ідей боротьби проти імперського панування за права українського народу. Друге питання. Заходи українського дворянства щодо відновлення автономії України. На лівобережжі після ліквідації російським урядом Гетьманщини серед колишньої козацької старшини було чимало незадоволених цим рішенням. Коли у 1785 році імператриця Катерина II поширила на колишню козацьку старшину права і привілеї російського дворянства, опозиційні настрої серед української еліти пішли на спад. Проте залишилося чимало опозиційно налаштованих малоросійських дворян, яких за їхні погляди називали автономістами. І з ними пов'язано виникнення наприкінці XVIII століття на території колишньої Гетьманщини патріотичних гуртків дворян-автономістів. Найвідомішим був гурток у Новгороді Сіверському. Члени цих організацій поширювали публіцистичні твори, які мали антиімперське спрямування, так звані промови гетьманів Полуботка та Івана Мазепи.
У 1791 році Василь Капніст, вихідець із Полтавщини, ймовірно, за дорученням дворян-автономістів, поїхав до Берліна. Він намагався знайти підтримку для боротьби проти імперського панування в Україні. Однозначної відповіді в Берліні Капніст не отримав, але цей вчинок став свідченням його рішучої боротьби за долю своєї батьківщини. Наприкінці XVIII – на початку XIX століття в середовищі дворян-автономістів було створено історико-патріотичний твір «Історія русів». У напівхудожній формі автор твору подає огляд історії українського народу та його державності від найдавніших часів до 1769 року. Провідною ідеєю історії русів є проголошення невід'ємного права українського народу на самостійний розвиток. У творі стверджувалося, що, ліквідувавши автономію Гетьманщини, російська влада порушила умови Переяславської угоди 1654 року. У цьому відображалася обмеженість поглядів дворян-автономістів, які виступали лише за дотримання Російською імперією підписаного договору. Проте й через століття коли з'явилися перші обґрунтування державної незалежності України, їх автори також посилалися на порушення імперією угоди 1654 року. Третє питання. Початок українського національного відродження на Лівобережжі і Слобожанщині. Поштовхом до національного відродження на Лівобережжі стало прагнення нащадків козацької старшини знайти документи, які могли підтвердити їхні претензії на отримання привілейованого статусу російського дворянства. А от на Слобожанщині розгортання українського національного відродження пов'язане з відкриттям у 1805 році Харківського університету. Це був перший вищий навчальний і науковий заклад європейського типу на українських землях, підвладних Російській імперії. Ініціатором створення університету став слобідський дворянин, вчений, громадський діяч і просвітитель Василь Каразін. Початок українського національного відродження у Наддніпрянщині. Питання четверте.
Змістовими складовими першого етапу українського національного відродження в Наддніпрянщині стали матеріали з історії, мовознавства і фольклору, що були підтвердженням національної самобутності українців. Першим наважився написати літературний твір народною мовою українців Іван Котляревський, переклавши нею поему «Енеїда», яка була надрукована в 1798 році. Три збірки народних пісень українців створив та опублікував перший ректор Київського університету Михайло Максимович. Із кінця 20-х років XIX століття до 1861 року видання власних періодичних журналів у Наддніпрянщині було заборонено. Тому у 20-30-х роках XIX століття українські альманахи і збірки друкувалися на Харківщині. У них розміщувалися твори й переклади українською мовою Петра Гулака-Артемовського та Григорія Квітки Основ'яненка. Відкриття в Києві університету Святого Володимира сприяло тому, що на початку 40-х років XIX століття сюди перемістився центр українського національно-культурного життя. Навколо університету згуртувалися молоді українські патріоти, серед яких були Василь Білозерський, Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Микола Гулак та інші. А у 1845 році посаду викладача університету отримав Тарас Шевченка. На відміну від попередників, серед яких переважали дворяни, представники нової хвилі українського національного руху належали до різних соціальних верств.